Слава Україні! Провів чергове засідання Ради оборони, обговорили ряд ключових і важливих питань для нашої Сумщини. Наразі ворог продовжує активні бойові дії на лінії бойового зіткнення. Ситуація залишається напружена. За минулий тиждень ворог застосував понад чотириста безпілотних летальних апаратів, понад сто кабів. В той же час можу сказати, що наші складові сил безпеки і оборони, Збройні сили України мають і певні успіхи щодо знищення ворожих цілей. Обговорили поточні питання щодо потреб наших військових і в першу чергу це тих, хто боронить наше небо протиповітряної оборони. Визначили їхні фінансові потреби, матеріальний ресурс. Ми визначили наші звернення до Міністерства оборони, до Головнокомандувача Збройних сил України щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони і вже маємо певні результати і певну підтримку. Окрема і особлива увага приділена підготовці і проходження осінньо-зимового періоду. Ми розуміємо ті ризики, з якими може стикнутися Сумщина, тому ми аналізуємо всі варіанти розвитку подій. Були визначені відповідні завдання нашим енергетикам, постачальникам газу, іншим комунальним службам, керівникам районних військових адміністрацій, головам громад щодо алгоритму дій в разі настання блекаута. Ми чітко розуміємо ті виклики, перед якими стоять наші громади Сумщини. Ми розуміємо наші завдання, ми розуміємо наші кроки. Я хочу подякувати нашим оборонцям, я хочу подякувати нашим енергетикам, всім комунальним службам. І завдячуючи нашій спільній роботі, нашому спільному розумінню, ми сто відсотків вистоїмо, пройдемо цей опалювальний сезон, зробимо все для того, щоб люди були зі світлом і з теплом.